Багатство починається з хребта. Активація сили, здоров'я і нової реальності. Трансформативна практика зцілення та розкриття потенціалу. І з вами Наталія Шнайдер, провідник, яка дає миттєвий вимірювальний результат. Усе в світі має вісь. У тебе вона також є. Це твій хребет. Це не просто кістки, це енергетичний стовбур душі, центр прийняття рішень, потік сили та багатства. Коли хребет в напрузі, життя перекошене, біль, хаос, страх, втома, нестача грошей, відчуття, ніби тебе ніде не тримають. Але коли твій хребет активний, ти стаєш власником свого поля. Дозволь собі десять хвилин, і ми почнемо перезавантаження. Закрий очі, зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як твоя увага опускається всередину тіла. Відчуй свій хребет від основи черепа до куприка. Уяви, як він світиться золотим світлом. Це центр твоєї гідності, твого зв'язку з душею, з багатством, з життям. Подивись на нього зсередини. Чи рівна твоя вісь життя? Чи в ній сила, чи втома і напруга? Уяви, що енергетично ти з'єднуєшся шийним відділом хребта, ніби відкриваєш енергетичні двері. Відчуй, що тут? Напруга чи сила? Зараз ти енергетично переходиш в грудний відділ хребта. Відчуй, тут напруга чи сила, які тут емоції? Зараз ти переміщуєшся в поперековий відділ хребта. Відчуй, тут напруга чи сила. Спускаєшся нижче в крижовий відділ, куприк. Відчуй, тут напруга чи сила.
Якщо твій хребет перенапружений, ти можеш мати болі в шиї, потилиці, плечах. Це втома від контролю, від нерозв'язаних рішень, біль у грудному відділі, емоційна закритість, нестача любові, страх бути собою, поперек, крижі, страх за гроші, за своє місце, за майбутнє. Сколіоз – зміщення себе від істинного шляху, нестабільність, втрата контакту з душею. Усе це можна не просто полегшити, а зцілити. Почни сьогодні. Зроби глибокий вдих, видих. Уяви, як знизу, з центру землі, піднімається м'яке світло. Воно входить у куприк. Повільно, хребет за хребцем. Світло піднімається вгору вздовж усього хребта. Воно відкриває твою вісь. Світло йде вгору, впоперек, живіт, серце, плечі, шию і виходить через маківку. Тепер ти провідник сили. Повторюй подумки. Я вирівнююся із душею. Моє тіло пам'ятає, як бути цілим, а моє життя вирівнюється. Мій достаток тече вільно. Утримай цю пряму лінію світла. Це твоє нове положення. У ньому сила, гідність і гроші. Це лише дотик до твоєї справжньої вертикалі. Якщо тобі відгукується ця сила, запрошую тебе глибше на відкриту зустріч про божественне вирівнювання хребта. Там буде практика, знання і можливість пройти справжню активацію. Напиши в коментарях «Хочу вирівнювання», і я надішлю деталі. Твоє тіло – портал у нову реальність. Почни з нього.